Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і сьогодні в нас знову Стар Рейл, і це Авантюрин. Як ви бачите, в мене є трішки круток, я сподіваюся, що викручу його, але в мене 50 на 50. Тож ми спочатку покрутимо, далі я його трішки протестую, як і минулого разу, а далі вже запишу одразу після тестів. Сподіваюся, що все зможу зробити швиденько. Що ж, погнали крутити. В мене там трішки вже відкручено. Насправді, тут я нічого не чекаю щодо четвірок, мені б трішки кешбеку та й по всьому. Крутимо далі. Так. Я, звісно, хочу ранню, а потім ще покрутити сігну, але, <clears throat> ну, вже як вже буде. Знову лише одна четвірка, на жаль. Йдемо далі. Рання не летить до нас. О, це мені подобається, так. С4 в мене вже. Так, далі. Ну, де ж ти, де ж ти? Оп, оп, я не знаю, чи це рання, чи ні, але сподіваюся, що тут вже буде Авантюрин. Будь ласочка. Так. Лінкс. <laughs> Так, хук, так, так, деф. Єй. Так, Авантюрин в мене є. Скільки залишається круток? 26. Я думаю, що покрутити зброю буде хорошою ідеєю. Може, рання буде? Може, рання буде. Так. Єдине, що проблема, що четвірки, які в нас тут є, мені <laughs> не потрібні. Це прикольно, звісно, але якщо я не помиляюся, ця зброя не дуже крута для нього. Принаймні, якщо вона не S4, о, S5. Добре, крутимо далі. Ні, ранньої в нас немає. І. Це Лінкс ще. Ще в нас сюди Лінкс прийшла. І можемо обмінювати повністю, бо я впевнений, що я нічого тут більше не купуватиму. Тому йдемо далі. Ні, легендарки не буде, і це... Угу. Тут ще одна круточка. Так, і ще 6 круточок. Ну, полетіли. Що в нас тут ще буде чи не буде? Ранню, ранню, дайте мені ранню, будь ласочка.
Не дають. Оу, сервал. Не те, що я хотів побачити. І остання круточка. Ні. Ні. Ну, я буду ще докручувати, скоріш за все, зброю. Подивлюся, я не знаю, не впевнений у цьому поки що. Але це добре, що Авантюрин таки до мене завітав. Так. Ну що ж, прокачуємо повністю і будемо вже дивитися. Ось такий в мене вийшов Авантюрин. 47 на 142 і 4600 дефо, 128 швидкості. Ну так, ми б'ємо його так, 30 тисяч, і б'ємо ультою. Будь ласка, критони. 94 тисячі! 82,5 тисячі! Ха-ха! Nice, nice. Так, народе, тепер до скілів персонажа і як він взагалі в нас працює. Що ж, в нас є звичайна атака, яка має scale від дефу, тож збирати його в damage не така й погана ідея. Далі в нас є ульта, яка нам теж має scale від дефу, досить високий, та накладає на ціль дебаф, що збільшує крит damage по цій цілі на 15%, дебаф висить 3 ходи, досить багато. Для Ахерон це приємно, бо це ще один дебаф, а отже стак для її ульти. Скіл в Авантюріна вішає щит. Він від початку не суперміцний, але достатній. І його можна настакати до 200% від оцього. Тобто загалом щит трішки слабший від щита Гепарда, але в Авантюріна вищі базові параметри. Тому загалом їх щити приблизно рівні при рівних статах. Але Гепард майже не дамажить, а Авантюрін дамажить досить навіть багато. <laughs> Далі його пасивка що робить? По-перше, якщо на тіммейтах висить щит, то вони отримують 50% ефект резу, тобто спротиву різним негативним ефектам, включно з контролем. Я б не сказав, що це супер-мега класно, протестувавши, бо тому що це рандом. Вам може пощастити, що не повіситься дебаф, а може не пощастити, і він повіситься, навіть якщо у вас там 80 ефект резу. Тому це і круто, і ні одночасно. Звісно, знімати дебафи набагато краще, ніж сподіватися, що вони на вас не повісяться. Тому Хохо в цьому плані богиня, і навряд чи хтось її перевершить саме у цій ролі. Далі, отримуючи шкоду, ціль зі щитом дає Авантюрину один стак. Стаків може збиратися до 10, і коли їх збирається 7, він випускає follow-up атаку, яка випадково б'є по усім таргетам 7 разів. Теж scale від дефу. Загалом теж приємний додатковий damage. Також вона брейкає, а тому Авантюрин ще й непоганий брейкер. Завдяки solo target ультимейту і оцій follow-up атаці. Також ультимейт, коли він використовується, він дає нам від 1 до 7 стаків цієї пасивки. І тут знову ж таки в нас рандом, тобто це gambler, і в нього є gamble прямо в його навичках. Далі в нього є пасивки, і перша — це просто щось нереальне. За кожні 100 дефу понад 1600 він отримує 2% крит-рейту. Тобто при 4000 дефу він отримує 48% крит-рейту. Просто так. Тобто ви і так його збираєте в деф, і якщо у вас є 4000 дефу, то ви отримаєте базовий деф ваш стає 53%. Саме тому збирати його хоч в якийсь damage все одно вигідно. Це, можливо, в поганій збірці і не буде якийсь космічний damage, але він все одно буде суттєвий. Далі друга пасивка. При початку бою на вас вішається одразу щит. Це допомагає вам, на початку не замислюватися про те, що вам треба протиснути скіл і що вам треба збирати йому більше швидкості. Таким чином можна збирати Авантюрина із низькою швидкістю. Далі остання пасивка. По-перше, якщо хтось із тіммейтів використовує follow-up атаку, тобто це, наприклад, follow-up у Раціо, Топаз, Клара, Джиньюань, в нього follow-up така дуже рідка, також є ще наша Хімеко, теж рідко, але кидає інколи, і Блейд теж рідко, але інколи кидає. Так от, усі ці follow-up атаки, вони даватимуть ще один стак Авентуріну. Але ця фішка має ліміт у 3 спрацьовування. Тобто, якщо у вас на полі Клара і її б'ють, не знаю, там 10 разів, і 10 разів ця контратака йде, то Авантюрин отримає лише 3 стаки від цього. Поновлюється ця можливість отримати 3 стаки, коли закінчується хід Авантюрина. Також, що це дає, коли використовується follow-up атака Авантюрина, то вона вішає щит розміром в 7% від дефу Авантюрина плюс 96. І тому, у кого найменший щит, додається ще 7% та 96. Загалом це Якщо ми побачимо, тут у нас 7 плюс 96, а тут у нас 24 і 320. Тобто цілі з найменшим щитом ми отримуємо 14% та 200 щита. Тобто це досить непоганий щит буде з поповнення його від follow-up атаки. І це неймовірно круто. Так, до речі, я ще одне не сказав. Якщо б'ють Авантюрина, то він отримує 2 стаки, ну, заряди цих follow-up атаки. І якщо б'ють усю команду, тобто AOE атака у боса чи якогось елітного монстра, тоді за кожного, хто, ну, отримав шкоду, під щитом, якщо він знаходиться, звісно, під щитом. Якщо щит пробили, то цих бетів він не отримує. Так от, якщо вдарили всю команду і вся команда є під щитом, то за кожного він отримує один і за себе ще два. І так одразу 5 стаків. Це супер круто. Щодо реліквій, що я вам раджу? Якщо у вас вже є якісь підготовані реліквії, тобто тут в нас crit damage, тут в нас def, тут в нас, можливо, def, можливо, imaginary, тут теж def. По сетах або ось цей сет я б радив брати, або сет на def, ось цей, це теж класно. Також можна взяти саппортські сети. Цей або ось цей, це теж непоганий варіант. Я обрав damage, як ви бачите. Також тут можна або одягти ось цей сет, однак, якщо у вас немає п'ятизіркової зброї, тобто або цієї, або його сігни, я б радив все ж таки збирати сет на деф. Якщо можливо, то chest теж на деф і тут теж на деф, тобто все абсолютно на деф. Таким чином, з чотирьохзірковою зброєю ви зможете отримати 4400 дефу з будь-якою чотирьохзірковою зброєю, навіть безкоштовною. І таким чином, завдяки сету на деф, там ще 20% посилення щита йде. У вас буде щит навіть сильніший, ніж у мене зараз тут вийшов, і цього щита вам вистачить точно в будь-яких ситуаціях. Якщо ж ви хочете дамажну версію, але у вас немає п'ятизіркової зброї, от ви, наприклад, берете, ну, візьмемо ось цю, наприклад, зброю, от, це найгірший з можливих варіантів, от стільки дефу у вас залишається, 3600, і без ще додатково сету на деф, я вам гарантую, висока дуже вірогідність, що якщо когось зафокусять, він помре. Тому збирати його ось таким чином, в сет на дебафи чи в сет на швидкість, ну, так як у мене зібрано з тут сетом на фолловапу, я б не радив. Краще зберіть його в деф, щоб він вам був повноцінним захисником вашої команди. Тобто це в першу чергу sustain персонаж. Стосовно інших конусів, що ми можемо взяти?
З п'ятизіркових варіантів у нас є його Сігна, також є Сігна Фу, але якщо у вас є Сігна Фу, скоріш за все, у вас є і сама Фу, тому в неї забирати, ну, це таке собі. Сігна Гепарда теж непогано підходить. Якщо ви брали Авантюрина під Ахерон, то, звісно, найкращим варіантом буде ця штука. Зараз в банері ось ця штука, скажу одразу, я її не тестував, не знаю, наскільки сильно вона буде, ну, наскільки вона класна. З огляду на те, що тут написано, вона супер класна, якщо вона S5, скоріш за все, це буде найкращий варіант, якщо немає Сігни. Мені вона опала S3, я далі ще крутитиму цей банер, якщо вона мені впаде S5, але мені не впаде, ну, його Сігна, я програю, то, скоріш за все, я її прокачаю і одягну на свого Авантюрина цю штуку. Скоріш за все, вона буде кращим вибором. Далі в нас ще є ось ця штука, це теж класна зброя. По-перше, вона дає нам той же деф, трішки менше, але теж непогану кількість, і також дає усій команді резисти. І що нам це дає? Загалом щит, він більше залежить від дефу твоїх тіммейтів, ну і від резистів твоїх тіммейтів. Тому, якщо наші цілі під щитом з великою кількістю дефу, а не великою кількістю ХП, тоді щити будуть ефективнішими, ну логічно цілком. І цей конус, він теж нам допомагає саме посилити силу щита за рахунок резистів на наших тіммейтах. І це теж класна штука. Якщо у вас нічого немає, візьміть ось цю нову штуку. Вона нам дає ефект рез, та за кожні 100 дефу ще навалює нам damage. І це приємно. От, базовий деф тут такий самий, тільки дається замість дефу ефект рез. Це теж непогано і буде не зайвим параметром для вашого Авантюрина. Хоча, звісно, дефу самого у Авантюрина таким чином буде менше і складніше буде його зібрати. Так, першу частину ми закрили, і тепер авантюрин.
Risk, the better the reward.
До речі, я так зрозумів, ми тут усе протискаємо. Так.
Feeling lucky. Feeling lucky.
Угу. Цікаво, як це взагалі працює, його техніка.
No dirty tricks.
Добре, мене цікавить саме автобій і як воно буде працювати саме на автобої. Тому дивимося, як це все в нас
Resting in victory means playing the
буде.
All in.
25 тисяч, до речі. Вдарив, так? І куди піде?
Or maybe I'll take it all.
Угу.
Watch your head.
Так, брейкнув.
Tricks, all right.
Приємненько, приємненько. І це не сігна.
Can you find the answer?
Так, все йде в раціо. Так.
Liquidation!
Так, і зараз він вдарить. Все трішки розлетілося. Так.
It's on me.
Він протиснув щит. Ну, в нас дуже багато скілпоінтів. Тому йому цей щит можна тиснути і тиснути.
Watch your head.
Steady. Formation!
Так, а цікаво, куди впаде... От зараз куди... А, в броню пішло. Так. 27 тисяч, до речі. Бем-бем-бем. Трішки пробило щит. Так, поновили щит.
Investing in victory means playing the Feeling spiffy?
Йдемо далі.
Can you find the answer? Confiscated!
No dirty tricks, all right?
40 тисяч. Ну нічого ж собі. Соло таргет. Так, сюди пішов раціо. Так, бем, 13 тисяч, бем. Ну і добиваємо так.
Like this.
Ну круто, це 11-й. Це 11-й поверх. Так, так.
Feeling lucky.
О, це, мабуть, друга увімкнулася, не знаю. Добре, дивимося, що тут в нас в результаті вийде. Так, ну тут я розумію, що damage ітиме у першого супротивника здебільшого, так, а тут навпаки у другого буде, на жаль. І таким чином ми трішки розмежуємо шкоду. Так. Цей прикликав своїх, негідник.
No dirty tricks.
Так. На Авантюрина він кидає, а куди? Ага, от сюди, і він зараз його брейкне. Так, 20 тисяч, це пішло сюди. Вдарили у вовчицю, вона б'є. Так, ну нормально йде. От. А цікаво, куди піде зараз ульта? В кого? Не туди. <clears throat> Серйозно? Він з'їв. Зараз його брейкне. Ну, я б сказав, досить повільно йде. Дуже повільно навіть. І він знову прикликає. На жаль, він знову прикликає. Так, окей. Що ми маємо тут? Все йде в коколію. Так, головне, щоб вовчиця дала дебаф на коколію. А ти куди? Ти в коколію, і на ній зараз немає дебафу. Некрасиво, некрасиво. Так. Вовчиця тільки зараз походить, тому що на ній дебаф швидкості. В неї дуже мало швидкості. Так, вона тільки зараз б'є. Так. І <clears throat> б'ємо так. Вона вже брейкається. Далі б'ється так. Чудово. Додатковий damage. І зараз в нас піде... Ну, щит просто нереальний. Поки когось прям не будуть фокусити, він не пробивається. Так. <clears throat> І тепер йдемо добивати цей таргет. Красивенько. Ну, виглядало, наче це боляче було, але не думаю, що це була проблемка. Так, тепер у нас пішла ульта. 63 тисячі. 47 тисяч. Хе-хе, прикольно. Не добили. Ну, я не знаю, я не встигну. Я за 6 ходів сумніваюся, що Клара встигне. Так, момент істини. Наскільки боляче це буде? Вона що, не пробила навіть щит? І він знову його поновив.
My God! 148, 300 дефу зараз. Подивимося, як це буде. <clears throat> Так, і що? Трошки пробили. Так, ну він же використає навичку.
You can fight it or rock with it.
Він не використав навичку! Так, стривай. Якщо зараз цей вдарить по сервал, то сервал гайки. Ну от і все. От вам і автобій.
More enemy.
От вам і автобій. До речі, і довше я вбиваю. Тобто та доля шкоди, яка йшла від Авантюрина додаткова, там було в мене 4600 з копійками, а тут 3150. І от 350, ну, тут вже складнувато, як ви бачите. Так, звісно, могли б частіше бити Авантюрина, але вони цього не робили, били наших дівчат, і вони і от трішки не змогли дожити. На жаль. Так, тепер мене цікавить ще один варіант використання Авантюрина. Якщо взяти до нас в команду Топаз, по-перше, зі своєю зброєю, дайте їй зброю. Так. І сюди ми візьмемо Спаркл. Але через те, що вона трішки швидка, мені б якось понизити швидкість Топаз. Так, можна одягнути ось це, забрати капці. 114, ну і нехай. І отаку Топаз взяти. Мені цікаво, як буде грати така Топаз з... Ну, я не знаю, що мені тоді у другу частину взяти, але байдуже. Нехай буде так. Просто заради цікавості, як взагалі Авантюрин, по-перше, буде у такій команді бити, наскільки багато, теж цікаво. І побачимо. Ні, ну нащо під кінець? Хе-хе. Ну окей. Так, по Авантюрину він одразу вжух, щит. Полетів.
No dirty tricks, all right?
Тільки тут треба перекинути зараз. Угу, так. Треба підняти ось так і перекинути от сюди. Ну так, перекинули і тепер все продовжуємо.
Spend freely.
Так, щити поновилися. Оп, і ще щити. Так, зараз брейкнемо Коколі, я так думаю. Ні, ще ні.
Watch your head.
Go Nappy! Right! Investing in victory.
Так, і скільки вдарить Намбі зараз? Ану. Жух, 170 тисяч, до речі. Красивенько. Бем.
The world that they promised.
Can you find the answer?
Робимо так.
More enemies. Time for a buzz.
Тепер так.
This is double speed.
Угу. А, Намбі зараз вдарить. Нормально, зараз Намбі вдарить.
I hit the mark.
От. Так, ми тепер б'ємо просто його. Всі дебафи на ньому є. Ми б'ємо його. Ну так, ми б'ємо його так.
The dice have been cast.
30 тисяч. І б'ємо ультою. Будь ласка, критони.
Or maybe I'll take it all.
94 тисячі! 82,5 тисячі! Ха-ха! Nice, nice. Ну що я вам скажу, народе? Цей персонаж мені дуже навіть сподобався, і він набагато кращий, ніж я думав. Я був трішки упереджений, тому що в мене немає гепарда, а завжди, коли я бачив закриття складного контенту з гепардом, це було досить складно і було дуже багато рандому, чи встигне відновитися його ульта і дати щит, чи ні. В Авантюріна такої проблеми немає. Навіть на автобої він дуже круто протискає свої кнопочки, і це не може не радувати. Якщо ви збираєтеся крутити Авантюріна замість якогось з ваших чотирьохзіркових сустейн персонажів чи Байлу, це непоганий варіант. Якщо порівнювати Авантюріна та Фу, насправді мені складно сказати, кого б я виділив і поставив вище чи нижче, чи на один рівень. По-перше, Фу в мене з Сігною, Авантюрін без. Так, Сігна Авантюріну не дасть значно більше щита, бо і цього щита мені вистачає. Але Сігна дасть більше демеджу, це раз. І два, я піду фармити цей сет і діставати Imaginary кульку, щоб замінити дефови на неї. Таким чином в мене залишиться той самий деф приблизно, але я отримаю Imaginary Damage додатковий, і сама Сігна мені дасть більше демеджу, і загалом я просто буду дамажити суттєво за цього персонажа. На відміну від Фу, як ви бачите, вона зібрана в мене досить сильно в плані ДПС, тобто тут в нас навіть сет, як ви бачите, який, в нас тут плюс 16, плюс її crit rate, в нас виходить 76 на 148, тобто тут навіть крити досить сильні, і хпшки багато. Єдине, чого в мене немає у Фу, це квантум шкоди, тому до того, поки в мене з'явилося Sparkle, damage у Фу не те, що був <laughs> дуже великий, але зі Sparkle вже приємно.
Найкращий damage у Фу я бачив, коли комбінувалося в пачці з Мей. Ну, Мей, звісно, вона зараз найкращий саппорт. Ну, я б сказав, вона єдиний саппорт, щоб бафати будь-якого персонажа і при цьому бафати усю команду, незалежно від того, це ДД чи саппорт, <laughs> і вона бафає усіх і універсальними типами демеджу, тобто там звичайний damage, там пенетра, пробиття резистів і там швидкість. Це все бафає загальний damage усієї команди будь-якого персонажа у ній. Тому з Мей, якби в мене була Мей, я б протестував Авантюрина ще й з нею, але поки в мене Мей немає. Бажаю вам удачі в крутках, а на цьому у мене усе. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!